Всім hello, good evening. Да, вроде бы правильно, не разучилась я говорить по-англійськи. Ну і що у нас? Я прийшла додому, я гуляла, ну, як завжди, що я ще делала. Я взагалі не знаю, яка сьогодні дата. А, сьогодні вже одинадцяте червня. Вже пройшло одинадцять днів літа. Нічого нового цікавого поки що в мене не сталося. І на цьому спасибо. Ем, ну і, коротше, не знаю, що вам снять, того знімаю, як я зараз буду вмиватися, вже не раз ви бачили, але просто, щоб не пропадати, щоб ви були в курсі, що я з вами, ціла здорова. Я просто це зніму ще раз. У мене, коротше, такі сьогодні колбаски заплетені. Я умиюсь, їх розплету. Коротше, якось от так от. Ну що, погнали? У мене в планах поїхати кое-куди. Но я вам поки що не буду розказувати, тому вам буде просто не цікаво, а так, <laughs> це так странно виглядає. А, це для буде поки що для всіх таємницею. І ви будете чекати, і я вам буду тоді знімати. Оце от я вам точно обіцяю. Тобі обіцяю, об- обіцяю. Коротше, беру, просто мочусь. Беру свою м, Like Me і умиваюсь. Погнали! Дальше у мене йде ця умивашечка, як ви знаєте, так що погнали. Далі йде лосьйон, протираємо. Нічний крем. На цьому все. Зараз я розплітаю хвостики і все. Правда, я, я не, я не звикла себе якось відчувати рівно. Ну, я, ні, я знаю, я, я давно і майже завжди ходила з рівним волоссям, але якось це зараз для мене незвично і хочу назад кудряшки. Не знаю. Коротше, якось так от. От на цьому, слава Богу, те, що я хочу назад своє рідне. Але, ну, треба було мені вирівняти на даний момент. Так що якось так от. Всім пока!